Пам'ятаєте мультфільм про сто одного далматинця? То в нас тут з вами сто один з половиною кіт. Кінокіт, який заробляє далі з українського бюджету. І він заробляє з ваших е, грошей, тому що кожен день ви сплачуєте е, компанії, яку пов'язують з представником Офісу президента Кирилом Тимошенка, з власного бюджету, з ваших грошей ці кошти йдуть на потреби його компанії. Замість того, щоб це виробляла телерадіокомпанія «Рада», яка належить державі, і, ну, окей, вона там працює на єдиний телемарафон, абсолютно безглузду історію, ну, тим не менш, маємо те, що маємо. То е, вони пішли іншим шляхом, вони вимивають гроші з державного бюджету, віддаючи їх на потреби приватних людей, наближених до Офісу президента. Е, за оцінками експертів, хвилина цього відео коштує майже дві тисячі гривень для кожного українця. Тобто ви сплачуєте за те, що не дивитесь, не дивитесь не лише ви, а не дивиться ніхто в нашій державі. Сплачуєтесь за єдиний марафон Зеленського і піар, е, піар-програму, яка тішить вуха Офісу президента і його очільника.